Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні у нас зранку такий туман був. Виходила я десь годин в сім, то мінус п'ять було. По двору походила, вийшла на дорогу, а фірточка в нас металева і ворота також кригою взялися. Дах на хаті і на сараї також металевий, металочерепиця, то також був вкритий кригою. А це сонечко піднімається, вже мінус два, крига розтає і з хати тече водичка. Гарний день, да? Мася потягусі. А я ще потягусі свої не робила. Зразу поставила суп варить і піду в хату робити зарядочку. Бочечка стоїть, водичка набігає сюди постійно, і я поливаю квіти. Свій день я обов'язково розпочинаю з молитви. Ось так запалюю свічечку і молюсь. Такий обладнала я собі куточок, ікони, якими благословляли нас батьки на сімейне життя з чоловіком. Серветочка мама вишивала. А це ось рушничок. Це рушничок, який вишила бабуся моя. Мені рушничок і братові такий самий рушничок. Прийшли гості на наш край. <laughs> Он. Бігають, збирають черв'ячки. Мені начебто їх більше було, а це вже менше. У нас он калюжа. І вони так наїлися і до калюжі пить водичку. Якби ви знали, де ці утята живуть і куди вони прийшли. Ну, я ж кажу, з тиждень тому назад їх я тут бачила, то більше було різних калібрів. А це, мабуть, хтось <laughs> полосував ними вже. А бігають у нас тут і лисиці, і собаки різні. Позавозять же ж, а вони ж голодні. Була в хаті, а, ні, не всидиш в хаті. На вулиці так гарно. Сонечко світе, пташки співають, чуть через вікно, як вони цвірінчать. Ось подивіться, на вулиці Пшеничка зеленіє, трава зеленіє, а небо, гляньте, яке блакитне небо. На це ж не можна надивитися. Знаю, старі, старіші люди розповідали, що було таке на чотирнадцяте, на чотирнадцяте жовтня, як впаде сніг, то він не розставав вже аж до самої весни. А зразу снігом і не пахне. Зате таке повітря чисте, прозоре, таке аж, наче його, ну як, не дихаєш ним, а чисто тобі п'єш джерельну воду. З морозильної камери дістала ковбаску домашню. Мабуть, вже там місяців вісім вона лежала. А це сьогодні на вечір запечу і прийдуть діти в гості. Буде чим мені пригостить. От гарне діло, оце придумали морозильну камеру. Склав та й лежить собі, аби тільки світло було. Раніше, хто постарше пам'ятаєте, заливали смальцем ковбаси в каструлях, ну вже спечуть, каструлю складали і заливали. Спекла вже я свою ковбаску. Навіть і не скажеш, що вона стільки часу пролежала в морозильній камері. І після стількох місяців ковбаска виходить соковита, запашна і смачна. Витягла огірочки. Хто про що, а я знову про огірки. Які вони смачні. Мене запитували, вірніше просили, напишіть рецепт огірків. За минулий рік є у мене відео. Я закатувала і показувала. Знайдіть, будь ласка, і подивитесь. А якщо хто не знайде рецепту таких смачних огірків, доживем, дівчатка, обов'язково до наступного року, до наступного літа. Народять у нас огірки, і я разом з вами їх закатаю. Пам'ятаєте, в п'ятницю, хто дивився моє попереднє відео, в п'ятницю я пекла тортик. Ось, дивіться. Залишки. Ой, присяду, ноги чогось, чогось зранку ноги болять. Мабуть, на дощ. Та пустився он такий гарний.
Бачили, в п'ятницю я е, спекла тортик. Ніч не стояв. Ми його в п'ятницю почали вже їсти. І вчора також під'їли. Оце ж залишився невеличкий шматочок. Ви знаєте, ми б його ще вчора давно б з'їли. Але ж у нас так. Оце залишився один шматочок. Кожен на цей шматочок заглядає, і кожен же з нас залишає його іншому. Не знаю, хто буде крайній, хто його ж доїсть. Мене запитували, чи достатньо е, крему, чи достатньо сметани в цьому, в цьому тортику. Ну, що я вам хочу сказати, одному з нас достатньо, більше не потрібно. А іншому, аби трохи і більше. Ну, а кожен же, знаєте, знаєте, кожного з нас свої смаки. Ви спечіть цей смачний торт, спробуйте, а тоді вже ж вирішите, чи вам більше сметани додавати у крем, чи і так піде. Ну що ж, дякую вам я за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!